У Миколаївському спортивному комплексі «Зоря» завершили капітальний ремонт чаші басейну, оновили систему очистки води, а також привели до ладу роздягальні та господарчі приміщення. Вже невдовзі басейн відкриють для відвідувачів. Як він зараз виглядає і чи готовий зустрічати миколаївців, дізнавалися наші кореспонденти.
Наприкінці квітня миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич анонсував, що на початку наступного місяця має бути завершений капітальний ремонт чаші басейну спортивного комплексу «Зоря». Станом на вівторок, дев'яте травня, його втілено у життя. Наразі ремонтні роботи завершено, лишилися документальні формальності для старту прийому відвідувачів і тренувань спортсменів.
Капітальний ремонт спортивного комплексу «Зоря» передбачає дві черги. Перша черга – це басейн, його підземна частина, тобто система очистки, водопостачання і ремонт чаші басейну, це знаходиться в першій роздягальні, в першій черзі. В другій черзі знаходиться і ремонт інших приміщень, ремонт фасаду і прилеглої території. Наразі було закінчено до війни, майже закінчено першу частину. Під час війни ми вже змогли можливість знайти, закінчити все, що для того, щоб запустити басейн. І на сьогодні, як ви бачили, все в будівельній готовності на сто відсотків. Ми можемо запускати.
У спорткомплексі повністю відремонтовано чашу басейна, оновлено чоловічі та жіночі роздягальні, а також прилеглі до них душові кімнати і вбиральні. Переоснащено підземні комунікації та інфраструктура басейну, зокрема встановлено нове обладнання для фільтрації, а також системи постачання води.
Машинне відділення у нас, де знаходяться очистительні системи, фільтрація і хлорація води. Нагрів басейну у нас є двадцять шість градусів, воздуха двадцять вісім градусів. Різниця повинна бути в два градуси. Зараз вона у нас сьогодні вранці була двадцять сім, воздуха був двадцять вісім. Об'єм басейну у нас є тисяча кубів.
Оновлена система очистки за допомогою чотирьох насосів дозволяє проводити постійну фільтрацію. Технічний персонал «Зорі» слідкує за станом води у басейні, а також справністю роботи обладнання.
Це в нас дозаторна станція. На неї можна побачити показники, які повинні бути для, ну, доброго заняття там, в плавальному басейні. Це норма від шести і дев'яти до семи і дев'яти, це P H, і хлор повинен бути десь чотири, з чотирьох до шести. На сьогоднішній день вода вже в нормі, вона підігріта і хімія добавлена як потрібно.
Вже зараз басейн з прилеглими побутовими приміщеннями готовий зустрічати миколаївців. Під питанням лишається приведення у відповідність паперової звітності.
Осталось лише один нюанс – це документальні паперові е, справи, які ми зараз найближчий тиждень хочемо закінчити І запросити всіх людей, які були причетні до відкриття цього об'єкту, для того, щоб його відкрити.
Загалом фінансування капітального ремонту, заміна обладнання, а також ремонт чаші басейну проводилися за державні кошти у рамках програми «Велике будівництво», а також за додаткові гроші з міського бюджету.
Стоимость работ по замене оборудования и капитальному ремонту помещений чаши бассейна составила двадцать пять миллионов гривен. Также отдельно семь миллионов гривен составил ремонт чаши бассейна. Это она была усилена, обтянута мембраной и устранены все течи. А семь миллионов из местного бюджета. Работы были выполнены по чаше бассейна за три месяца, по капитальному строительству за шесть месяцев. Сейчас будет передача ГАСКу. М, ГАСК уже выезжал, проверил, объект полностью готов, осталось формальности подписания документов.
Мер Миколаєва запевнив, місцева влада і адміністрація «Зорі» зацікавлені у якнайшвидшому запуску повноцінної роботи басейну.
Зараз за там тиждень, десять днів ми це все приведемо до, до ладу і вже зможуть миколаївці реєструватися і отримувати цю картку і, і займатися питанням плаванням займатися чи просто купанням в басейні.
Як тільки в установи з'являться оборотні кошти, додав Олександр Сєнкевич, вони одразу будуть спрямовані на поліпшення інфраструктури басейну. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».